Доброго дня всім! Всіх вітаю! Сьогодні двадцять третє травня двадцять п'ятого року. І ось хочу вам зняти і поділитись такою, такою чудовою красою. Почали квітнути півонії. Лемон шифон. Дуже гарний. Така лимонна з лайм, з лаймовим підсвітом квітка. І ось ви бачите, як це тільки-тільки розпускається сьогодні зранку. Тож були дощі, була погода така не дуже. Весна була для півоній екстремальна, тому що заморозки, приморозки, багато сортів позасушували піво-, пуп'янки, але деякі в нас все ж таки ось так. Це дворічний кущик. Ем, був посаджений, ну, два роки тому. Це в такому пакетику з органзи. Це я хочу запилити для чистоти експерименту. Тому що зараз ще тут мало півоній квітне на цій діляночці. Тільки-тільки в нас починаються. На Харківщині тільки починають цвісти, відкриватися. Дивіться, як, як бджілка. Ой, і полетіла. Так, що це в нас? Це в нас Carnation Bouquet. Carnation Bouquet. І коли підходиш, то тут такий, ну, дійсно аромат пряний. Це я також закрила. І це кущики. Кущик дворічний. Дворічний кущик, але вже нормально процвітають. У мене, коли я ці сорти в мене з двадцять, не знаю, з як, чи з дев'ятнадцятого року я замовляла, це я вже свої ділила після поділу. Так у мене два роки процвітали ромашкою. От, ну, однорядними такими не дуже. А це ось після мого поділу і невеликі поділочки були, тому що собі я залишаю завжди, ну, такі не дуже великі. Оце між, оце між іншим. Тут їх два кущика в лимон шифоні. Ось дві поділочки. Я вже так побачила. Це я собі посадила біля газону, ось біля нашої зони з басейном. Я посадила, щоб вони тут росли, росли десь, ну, може, може і п'ять років, щоб я побачила дійсно красу цього сорту. Ось дивіться. Алої щось поряд, він засушив бутони. І це вже другий рік. Тут, ось, бачите, дивіться, я ось вам показую. Оце цей бутон, він пуп'янок, він став м'який, він не розвивається. І це цього року у багатьох так повів себе цей сорт.
Ну, зато є друга краса. Також ось іще хочу піти і показати ось тут, на сонечку. Також Carnation Bouquet. Бджілки літають, бджілки працюють. Ось, подивіться, яка краса. Ще покажу вам однорічний кущик лимон шифона. Піду до нього. Ну ось, оце однорічні кущики після поділу один рік. Також це були, я вже ці не купувала, як колись раніше купувала ці, цей сорт. І ось і ділила я вже свій, значить, поділочки, мабуть, на два. Я залишила. Залишила, тому що корінці були свіжі, ніде вони не валялись. Ось дивіться, яка квіточка. Квіточка невелика, але все ж таки не ромашка. Ось такий пуп'янок. І все ж вона, вона цвіте. Так, ось така ще, такий ще кущик. Бачите? Ну, залишила. Тому що живемо в такий час, що красу треба бачити. Я обриваю, обриваю в перший рік. Якщо бачу, що така, ну, така хиленька, маленька поділочка, то, звичайно, не треба її перетру, перетружувати. Ось, дивіться, бачите, які, який все ж таки гарний цей сорт. Із ранніх жовтих у мене Sunny Girl немає у мене ще. Я замовила на осінь, але цей дуже гарний, дуже гарний. Ось іще кущик. Бачите, цей кущик у нас, ось оце, можна сказати, напівмахрова квіточка буде. Така, ну, як не ромашка, ну й не махрова. І зараз хочу показати вам такого шкідника. Он, бачите, може ви побачите, отам він пробирається. Це волохата Оленка. Вона дуже-дуже паскудить наші квіти, які ростуть у нас в садах. І бачите, дивіться, от, не знаю, що тут буде видно. Ну, якраз цієї особі вже немає шансів на виживання, тому що вона позарилась на наші квіти. Отак, щоб не паскудили мені до, до того, поки я буду запиляти, ось закриті бутончики. Ось дивіться, яка краса, яка краса природи, краса цієї квітки. Дякую, дівчата, всім вам за увагу. Гарного дня, всім гарного дня, всім тихого, мирного дня. Щоб всі були живі і здорові, ваші рідні також.